Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, Україно! Сьогодні о 7:00, як завжди, у нас поетичне волонтерство. І сьогодні з вами я, Галина Кухаришин. В першу чергу дякую нашим хлопцям, нашим воїнам, Збройним силам України за те, що ми маємо з вами можливість працювати, жити, творити. Дякую нашим хлопцям за кожен день, за кожну хвилину, за кожну мить. Усім вам нагадую, що в коментарях кожен з вас може долучитися і залишити посилання на збір на банку, а усім тим, хто слухає, дивиться, рекомендую, прошу долучатися для підтримки коштів для потреб Збройних сил України. Я планувала свій ефір почати трошки по-іншому, але, знаєте, якось так сталося. Сьогодні наснився мені мій брат. 18 лютого буде рік, як він числиться зниклим безвісті під Роботино Запорізької області. Хоча є свідчення того, що він загинув, просто на даний час немає можливості забрати тіла. І цей ефір я хочу присвятити його пам'яті. Він колись казав, ну, знаєте, я як старша сестра завжди там якісь претензії до нього мала. То він завжди казав: я не такий мудрий, як ти, я не вчений. А я хочу сказати сьогодні на весь світ, що він кращий, як я, бо він герой. І таких героїв, як він, які нині рахуються зниклими безвісти, і їх не зачисляють ні до живих, ні до мертвих, тисячі. Отже, починаємо. Сьогодні я буду для вас читати прозу. Твір, який я присвятила своєму братові, «Я люблю тебе, сестро». Вона шукала його у небі, між зірками. Сподівалася ще раз побачити його усмішку, довірливу і щиру, мов у дитини. Шукала його очі, сірі, глибокі, як дощові хмари. Останнім часом в них вже не було такого блиску, тої іскорки, яка дає поштовх до життя. Його очі ніби трохи вицвіли, як волошки після дощу. Вицвіли не від сліз, ні, скоріше від смутку і болю, який він ховав глибоко в серці.
Вона не хотіла, щоб його він не хотів, щоб його жаліли. Він не хотів нікому завдавати клопоту. Інколи в хвилини слабкості він говорив їй: «Що там, сестро? Я тебе люблю». «Ти вже знов собі десь випив», – бурчала сердито. «Тверезий ти так ніколи не говориш». Як же шкода, що вона не розуміла в такі хвилини, він дозволяв собі бути самим собою, таким ніжним, малим хлопчиком, яким він залишався, незважаючи на свій вік, молодшим братом, якого вона захищала від старших пацанів, молодшим братом, який потребував її захисту і підтримки, як тоді у дитинстві. Хоча ніколи цього не визнавав, бо він чоловік, а чоловіки мають бути сильними. Тому він завжди казав: «У мене все добре, ти за мене не переживай». Боже, хто придумав цю дурню, що чоловіки мають бути сильними, що чоловіки не плачуть? Якби ж можна було повернути час назад. Вона б сказала йому: «Я люблю тебе, брате». Вона б дозволила йому бути слабким, якби ж можна було повернути час назад. Вона шукає його у небі, між зірками, щоб ще хоч раз побачити його усмішку, його сірі, трохи вицвілі на сонці, як волошки після дощу, очі, щоб почути: «Я люблю тебе, сестро». Він спостерігає за нею з неба і не впізнає. Вона змінилася, осунулася, навіть трохи постаріла. Він не хотів, щоб вона сумувала. Йому тут добре, адже уже нічого не болить. Він так хоче погладити її зафарбовану сивину, втішити. Вона стоїть і дивиться у небо. Чорне, глибоке, бездонне, перші краплі дощу несміло падають на заплакане обличчя. Легенький вітерець торкається її пофарбованого волосся так ніжно, ніби боїться завдати шкоди. Теплим подихом залоскотало біля самого вуха, і такий до болю рідний голос прошепотів: Ти сильна, ти впораєшся. Я люблю тебе, сестро. І я тебе, і я тебе, прошепотіла в розпачі до неба. Друзі, ще раз нагадую, що перепрошую, це хвилинки слабкості, але це життя. Ще раз нагадую, в коментарях залишаємо посилання на збір для підтримки Збройних сил України, для підтримки наших хлопців, завдяки яким ми сьогодні живемо, ми сьогодні творимо, дихаємо. Дякуємо їм за кожну мить, за кожну хвилинку, за кожен подих. Не забуваємо про це. Донатьмо, долучаємося. Так як я вже казала, що сьогодні буду зачитувати прозу, тому ще один таке невеличке оповіданнячко «Завдання вижити». Ще не розвиднілося, ледь починало світати. Ранішні сутінки повільно розповзалися чорною рілею, намагаючись хоч на мить продовжити існування пройденої ночі. Перші промені повільно пробивалися крізь вранішній туман, мов розвідники, акуратно прощупували кожен метр зраненої землі, мов би хотіли збагнути, що обіцяє їм день прийдешній. Васильович докурив цигарку і спустився в бліндаж. Вірніше, в те, що колись служило бліндажем, бо тієї ночі їх добряче поколошматили. Будемо вибиратися, поки не розвиднілося і трохи стишилося. У нас двоє трьохсотих, не впораємося. Андрій несміло переступив з ноги на ногу. Хлопці нарекли його Арчі. Я зможу, сам. Правда, повільно. Молодий боєць Степан з позивним «Степ» міцно стиснув автомат і впевнено ступив до виходу, опершись на палицю. От і добре. Васильович розгорнув ноші. Андрію, допоможи. Вони удвох обережно перемістили важкопораненого Олеся на ноші. Васильовичу, ми не дотягнемо його. Андрій схилився над пораненим. Нам би до посадки, а там наші обіцяють евак підігнати. Васильовичу, нам до посадки більше кілометра. Може, тут залишимося?
Відставити розмови. Зараз мінометами накриють і мокрого місця з нас не залишиться. А так є шанс, впораємося. Голос командира звучав впевнено, тож хлопці трохи заспокоїлися. Ранішні сутінки не спішили розвіюватися. Туман повільно піднімався вгору, небо заполонили хмари валуни, наполегливо промені розвідники, що з досвідку так наполегливо обмацували землю, заховалися за цупкою завісою хмар. А може, просто не хотіли нашкодити нашим хлопцям, що вже встигли подолати більшу частину дороги до лісосмуги. За спиною пролунали вибухи. Почався мінометний обстріл бліндажу. А ми вчасно, Васильовичу. Ти як, Степ? Впораюся. Хлопчина ледь рухався, нога кровила. На ношах застогнав поранений. Хлопцям потрібно перев'язати рани, та й вони з Андрієм вже вибилися з сил. Треба перепочити. Друзі, нагадую ще раз, що сьогодні у нас поетичне волонтерство. Тож в коментарях залишайте посилання на свої збори, на свої банки. А усім тим, хто дивиться, хто слухає, прошу, приєднуйтеся, долучайтеся коштами, бо кожна гривня – це підтримка нашим хлопцям, це наближення нашої перемоги. Отже, продовжуємо. Васильович оглянув місцевість. Рівчак бачите? Бійці мовчки кивнули. Давайте туди. Рівчак був неглибокий, але достатньо широкий, щоб положити ноші з пораненим і примоститися поруч. Батя, прийом, чуєш? Це Зубр, запрацювала рація. Зубр, це батя, прийом. Батя, вас там неспокійно, евак прибуде вночі. Координати скинемо пізніше. Тримайтеся, батя, відбій. Зрозумів, відбій. Здалеку почувся шум і якесь незрозуміле бурмотіння. Зайняти оборону, наказав Васильович. Хлопці зачаїлися і приготувалися до бою. Десь майже поруч почулося схлипування, і дитячий голос прошепотів: «Манька, Манька, Манька!» І великі дитячі очі завмерли над самим краєм рівчака, втупившись у дуло автомата. «Дядечку, не стріляйте!» – благально прошепотіло дитя і покотилося в рівчак прямо на руки Васильовичу.
Ти хто? Хто така Манька? І чому ти тут її шукаєш? І де твої батьки? Малий все ще схлипуючи відповів. Я Василько, а Манька коза наша. Батьки ще до війни загинули, на машині розбилися, а я з бабою жив, а тепер вже і баби нема, і Манька пропала. Малий почав схлипувати ще сильніше. А з бабою що? Васильович посадив малого на коліна. Баба завжди пасла козу коло села, недалеко від хати, але вчора її ніде не було, і я пішов шукати. Я біг, біг полем, а потім почув дзвінок. То нашої Маньки дзвіночок на шиї. Ми її причепили, щоб можна було легко знайти. Ось там, біля дерева, вони мучили нашу Маньку, їх було троє. Бабуся намагалася її врятувати, то один із них заверещав: «Уйди, старая!» і вдарив бабусю по голові прикладом. Я перелякався і закричав. Вони від несподіванки розгубилися, а Манька, скориставшись нагодою, дременула в поле. Тоді один з них навів на мене зброю і зареготав: «Беги, пацан, беги!» І я побіг за Манькою, а потім почув за спиною постріли. Я впав на землю і повзком продовжував рухатися. Скільки часу минуло, я не знаю. Отямився знову посеред поля від холоду, а в руках у мене був Манчин дзвіночок. Дядьку, вона жива? Хлопці слухали малого, затамувавши подих, і ледь стримували сльози. Реальність болюча. І тепер у тебе буде нове завдання – вижити і жити. Хлопчик перестав плакати, стиснув маленький дзвіночок та міцно пригорнувся до колючої бороди Васильовича. Друзі, нагадую ще раз, долучаємося до волонтерства. Внизу, в коментарях залишаємо свої посилання на банки, на збори. А всі, хто слухає, хто дивиться, долучаємося, хто скільки може, для підтримки наших сил, наших хлопців, для наближення нашої перемоги. Продовжуємо читати нашу розповідь. А потім пішов дощ. Рясний, холодний, чи то він хотів захистити, заховати скупі чоловічі сльози, чи хотів берегти від лихого людського ока самих чоловіків, в будь-якому випадку дощ хлопцям на руку. Вирушаймо скоріше, Бо скоро стемніє, а з пацаном що робити? З нами піде. Батя, куди з нами? Може, його додому відправити? Немає в нього дому. Степ, за малого відповідаєш головою. Слухаюсь, командире. Давай, Васильку, ти вперед, а я за тобою. Васильович нахилився над ношами, важкопоранений прийшов до тями. Батя, не залишай мене, батя! У грудях заклекотіло, і руки безсильно опустилися на землю. Він помер, спантеличено прошепотів Степ. Дощ лив, мов з відра. Небо роздирала блискавка. Васильович накинув дощовик на бездиханне тіло. Арчі, берися за ноші. Час вирушати. Васильовичу, залишмо його тут, йому вже все одно. Арчі, що з тобою? Васильовича прорвало. Так, йому, може, все одно, але мені не все одно, матері його не все одно, дружині не все одно, дітям не все одно. Андрій мовчки схилився, схопив ноші, і вони повільно рушили в лісосмугу. Коли група бійців заховалася поміж дерев, вже добряче стемніло. Рація мовчала, Васильович хвилювався, хоч вигляду й не подавав, та серце віщувало щось недобре. Батя, прийом, це Зубр. Як чуєш, Зубр, це батя. Вашу мать, де Евак? Еваку не буде, ви в кільці. Що, ви що там зовсім? Надійшла інформація, що по вас, вашому квадрату буде мінометне відпрацювання. Вас глушать, ми не могли з вами з'єднатися швидше. Батя, у тебе 10 хвилин, забирайся звідси. У мене 200-й, 300-й і малолітній пацан. Куди я заберуся? Батя, у тебе нове завдання – вижити. Васильович зняв каску і прошепотів. Моліться, пацани. Богородице, діво, радуйся. Ей, малий, ти що там жебониш? Запитав Степ. Виконую наказ командира. А ти що, вмієш? Мене бабуся навчила. А мене ніхто не навчив. І в його словах було стільки болю, відчаю, безпорадності, що Василько прошепотів. А ти повторюй за мною. Раптом на дорозі почувся гул автомобіля. Степ, залишайся тут, Арчі, за мною. Автомобіль зупинився посеред дороги. Васильович з Арчі були майже поруч. Ты чего остановился? Так по нужде. Вот тебя приспичило. Давай быстрее. Арчі, ти пасажира, мій водій. Стріляєш за моєю командою. За кілька хвилин 200-го завантажили в кузово, хлопці розмістилися поруч. Арчі, виходь на зв'язок. Повідом наших, що ми пробиваємося. Жми, батя, ти фортовий, прошепотів Степ. Як не дасть Бог смерті, то чорти не візьмуть. Васильович завів авто і щосили натиснув на газ. Машина рвучко рушила з місця. Шановні друзі, на цьому я буду завершувати своє поетичне волонтерство. Дякую всім тим, хто слухав, хто дивився, хто донатив. Дякую кожному воїну, який нині стоїть на захисті нашої України. Всім зичу якнайближчої перемоги, Божого благословення, Божого покрову над кожним солдатом. Нехай усі живі і неушкоджені повертаються додому. І ще раз нагадую, в коментарях залишаємо посилання на банки, донатьмо і підтримуємо наші Збройні Сили. Всім гарного дня, будьте здорові!